Привіт! Мене звати Анна, і я запрошую вас познайомитись з нашим крутезним навчальним закладом. Ходімо! За цими дверима різнобарвний світ, в якому живуть і правлять швачки-кравці. Гудзики, волани, шкіра, рюші, тканина. Майбутні дизайнери – відомі модельєри зі світовим ім'ям. Тут вони розробляють, проєктують та виготовляють моделі одягу, винаходять нові технології його створення, займаються пошуком художнього образу моделей та безпосереднім моделюванням, конструюванням деталей моделей одягу. Наші професіонали своєї справи допоможуть вибрати фасон виробу, знімуть мірки, розкроять тканину, розроблять примірку виробу, втілять ваші мрії у життя. Від тендітних дівчат запрошуємо в майстерню наших кремезних, широкоплечих, могутніх бро. Митці з'єднання металевих деталей з використанням високих температур і спеціальних матеріалів. Наші електрогазозварники. Ця професія відіграє ключову роль у різних галузях промисловості. Команда вправних та кваліфікованих зварників готові забезпечити якісне виконання зварювальних робіт різної складності, забезпечує виготовлення виробів з металу, які відповідають потребам і вимогам, використовує різні метали, такі як сталь, алюміній та інші. Створюють різного роду вироби та металеві конструкції для декору будівель, інтер'єру, садового ландшафту. Ретельно планують і розраховують кожну конструкцію, забезпечуючи міцність, стійкість та довговічність. А це майстерня слюсарів-ремонтників, які обробляють метали та інші матеріали ручним або механічним інструментом, регулюють та ремонтують машини та механізми.
Слюсар-ремонтник. Розбирає.
Виготовляє.
Замінює.
Рихтує.
Регулює.
Збирає.
Шеврує.
Механізми. Ми. Силу.
Ось вони, володарі світла, роблять наше життя зручним та комфортним. Електрики відіграють важливу роль у нашому житті. Вони забезпечують надійну та безпечну роботу електричних систем у наших будинках, школах, лікарнях та на робочих місцях. За комфорт та сучасний дизайн перевтілення нашого ліцею на навчальний заклад майбутнього відповідають штукатури, лицювальники, плиточники. Спостерігати за перевтіленням сірих стін навчальних кабінетів, майстерень, кімнат гуртожитку в красивий інтер'єр завжди приємно і незабутньо. Згуртований колектив будівельників знає всі процеси будівництва і нові технології в обробці приміщення. Якісно і в строк виконують ремонт, адже новий ремонт – це нове життя. У нашому ліцеї створені усі комфортні умови не лише для навчання, а й для проживання в гуртожитку. Наші здобувачі освіти проживають в світлих та просторих кімнатах. Створені належні умови для особистої гігієни, сучасні душові кімнати, пральні машини та все, що необхідно для безтурботного життя. Мешканці гуртожитку щоденно готують смачний сніданок чи вечерю. Для цього вони мають усе необхідне: холодильник, електрочайник, мікрохвильову піч, електроплити та інше кухонне приладдя. А для лінивців та гурманів смачної домашньої кухні працює їдальня. Чудовий кухар, майстер кулінарних шедеврів і блискучого таланту смачної творчості нікого не залишить голодним. А в позаурочний час для душі і тіла є нагода позайматися в тренажерній залі, підкачати свої м'язи, пограти в шахи, теніс, позайматися боксом, наповнитись здоровими та позитивними емоціями. Якщо ти креативний, цілеспрямований, націлений на стабільний заробіток у майбутньому, тоді запрошуємо тебе навчатися у престижному, сучасному закладі професійно-технічної освіти міста Шепетівки. Будуй своє майбутнє та майбутнє країни разом з нами.